Всім привіт! Ви на каналі Козацький футбол. Перед переглядом ролику постав вподобайку та напиши будь-який коментар. Це допоможе просувати україномовний контент.
Львівський «Рух» зіграв у нічию з одеським «Чорноморцем» у матчі відкритті 11-го туру української прем'єр-ліги. Перший небезпечний момент господарі створили вже на четвертій хвилині. Сич з правого флангу прострілив на Клайвера, але того в останню мить випередив захисник одеситів та встиг вибити м'яч на кутовий. У подальшому «Рух» володів ініціативою, повністю контролював гру, але моментів у господарів було обмаль. Можна згадати лише удар головою Карабіна у середині тайму, коли він намагався замкнути подачу найактивнішого у складі львів'ян футболіста – Сича. Одесити більше піклувались про збереження власних воріт, а в атаці сподівались на індивідуальну майстерність досвідченого Хобленка. Проте той більшу частину гри відбігав на голодному пайку. У перерві тренер господарів Віталій Пономарьов ввів у гру Краснопіра, замінивши Клайвера. Це освіжило гру «Руха» в атаці і швидко привело до голу. Момент організував знову ж таки Сич, чию передачу реалізував Квасниця. Після пропущеного голу «Чорноморець» став діяти активніше і поступово перехопив ініціативу. Гра плавно перемістилась на половину «Руха», гравці якого, здалося, передчасно заспокоїлись. Першим небезпечним дзвіночком для господарів став удар Янакова зі штрафного. А вже під завісу гри все той же Янаков добився свого, влучно пробив головою після вивіреного пасу Будка. «Рух» не зумів перемогти у п'ятому матчі поспіль. Житомирське «Полісся» не зуміло переграти ковалівський «Колос». «Полісся» традиційно для домашніх матчів грало першим номером, тиснуло на ворота суперників і, здавалось, от-от заб'є. Але м'яч опинився саме в їхніх воротах. Причому це була не випадковість. «Колос» доволі гостро грав на контратаках, от тільки до завершення справа не доходила, а коли дійшла, вийшов гол. Після подачі з кутового м'яч після рикошету ліг прямо на ногу велетню, і той спокійно розстріляв ворота волинця. Далі гра пішла за попереднім сценарієм. «Полісся» атакувало, але результату це не принесло. Після перерви господарі ввімкнули надактивний пресинг, не даючи супернику підняти голову. «Колос» це дещо спантеличило, і господарі скористались моментом. Ідеальну атаку розіграли лідери «Полісся» Назаренко та Гуцуляк. Перший дотепним фінтом звільнився від суперника, пройшов флангом і зробив вивірений, майже ідеальний навіс у штрафний. Другий грамотно вибрав позицію і головою переправив м'яч у ворота. Так гравець національної збірної відзначив своє повернення. До речі, це був вже шостий гол Гуцуляка в поточному чемпіонаті. Але нічия – це не те, що було потрібно «Поліссю», тому вовки вперто йшли вперед. А «Колос», захищаючись, не забував про свої атаки. І був би Алефіренко точнішим, хто знає, як би завершилась гра. «Полісся» знову не змогло обіграти аутсайдера.
Жовто-чорні заволоділи ініціативою у дебюті. Петровці вміло гасили випади команди Руслана Ротаня. Так тривало до 17-ї хвилини. Коли Олександрії допоміг стандарт, навіс зі штрафного Шабанов скинув у район воротарського, звідки Безерра головою пробив у дальній кут. Інгулець швидко прийшов до тями та перейшов до атакувальних дій. Підопічним Василя Кобіна вдалося швидко зрівняти рахунок. П'ятов зорієнтувався у чужому штрафному після невдалої спроби Сидоренка та відправив м'яч під дальню стійку. Олександрія відповіла. Спершу Джовані з дистанції відправив м'яч над воротами, а потім Філіпов не зміг переграти Паламарчука в ближньому бою. А на 29-й хвилині жовто-чорні знову повели. Кравченко розіграв стандарт із Калюжним і віддав під удар Мишньову. А той поклав від поперечини з півкола штрафного. Петровці змарнували нагоду забити перед перервою. П'ятов пробив повз ворота після передачі Сада. Зі стартом же другої половини на третій м'яч націлилися господарі. Ось Козак відправив м'яч поруч зі стійкою з 20 метрів. Далі простріл із лівого флангу атаки жовто-чорних у власні ворота зрізав Шершень. Сейв голкіпера. На 66-й хвилині Паламарчук же вкотре підтвердив статус фахівця з 11-метрових. Арбітр після втручання VAR призначив пенальті за гру рукою Мисика. Однак Філіпов із позначки не зміг переграти воротаря Інгульця, пробивши в правий кут. Олександрія продовжила тероризувати оборону петровців. Філіпов не пробив Паламарчука після передачі Джовані. Далі кіпер парирував удари Смирного, Мартинюка та того ж Джовані. На 84-й хвилині Кулаков дивом не переправив у кут простріл Козака. Зрештою, цифри на табло не змінилися. Криворізький Кривбас здолав черкаський ЛНЗ. Тривала повітряна тривога відсунула стартовий свисток на понад годину. Вимушена затримка пішла на користь насінникам, які першими створили гольовий момент. Цехалайла опинився на ударній позиції після передачі Муравського, але пробив геть неточно. Натомість команда Юрія Вернидуба реалізувала фактично першу нагоду забити. Щойно минув екватор тайму, як в обіймах одноклубників опинився Іліч. Хорват найкраще зорієнтувався на дальній стійці після атаки криворіжців лівим флангом і переправив м'яч у сітку. Кривбас продовжив тиснути. Господарі ледь не оформили м'яч у роздягальню. Микитишин наважився на удар із дистанції, але Кучеренко зумів його парирувати. На старті же другої половини центрбек ЛНЗ із меж штрафного відправив м'яч на трибуни. На 58-й хвилині Кривбас подвоїв перевагу. Цього разу криворіжцям у нагоді став стандарт. Понедільник зіграв на випередження на ближній стійці після кутового та головою пробив Кучеренка. Господарі намагалися довести рахунок до розгромного. Зокрема, двічі в епіцентрі подій опинився Ндомбазі. Однак у першому випадку француз не зміг переграти воротаря, а в другому спробу нападника заблокувала оборона черкащан. Зате все вдалося Наумцю у відповідь, коли він після передачі Нонікашвілі прибрав оборонця і поклав у дальній кут. Утім, останнє слово в поєдинку виявилося за Кривбасом. Фатальним стало підключення Кучеренка на кутовий. Криворіжці відбилися біля власних воріт і втекли в контратаку на чужі, а Драмбаєв відправив м'яч у незахищену рамку ЛНЗ 3-1 у підсумку.
Львівські Карпати мінімально переграли київську Оболонь. Леви спробували взяти м'яч під контроль з перших хвилин. Утім, пивовари першими створили момент. Мединський пробив повз стійку з меж штрафного в контратаці. Карпати відповіли голом. Це Бруніньйо зіграв у дотик після прострілу Підлепенця. Після гола перебіг подій змістився в центр поля. Львів'яни трохи збавили оберти, тож гості задихали вільніше. Згодом Оболонь навіть на нетривалий період перебрала ініціативу. Щоправда, м'яч підопічним Сергія Шищенка вдалося потримати на власній половині. Зі стартом другої половини пивовари додали в активності. Ось Мединський з дистанції відправив м'яч повз ворота. Згодом у штрафний повз Бабогла ввірвався Тарануха, але пробив значно вище воріт. Новий спалах активності припав на фінальні 15 хвилин. Той же Мединський здалеку пробив поруч зі стійкою. Тим не менше, на вирішальний штурм Оболонь не пішла. Хоча столичний колектив виконав серію кутових, але без особливої гостроти. Карпати холоднокровно довели матч до логічної перемоги, що стала другою поспіль у чемпіонаті України.